Але давайте почнемо з тенденції останніх кількох днів. Так, Росія активно почала використовувати дрони камікадзе в атаках на Україну. А власне, це, скажімо так, буде в нас новий виток війни з Росією, чи це те, що в Росії не вистачає, скажімо так, уже ракет і дешевше, ефективніше використовувати оці дрони іранські?
Ну, в першу чергу треба сказати, що стратегічно дрони камікадзе не вирішують проблему. Вони дійсно сьогодні діють точково. В першу чергу проти мирного населення створити, так сказати, ілюзію масованих ударів. А основна мета – це залякати людей, що дрони камікадзе змінять взагалі характер і ведення війни, що Росія має новий вид озброєння і буде відповідно проводити наступальні операції, а з іншого боку наносити удари по всім містам України. Формат цей не працює сьогодні. Наші Збройні сили і, відповідно, підрозділи, які здійснюють контроль повітря, вони вже чітко відпрацьовують модель, як збивати. Ми вже маємо мінімум 50% збитих тих, що були запущені. В деяких на регіонах, особливо в Одеському регіоні, 9 із збито з 10 буквально при одному ударі. Тобто ми освоїмо якраз цей вид діяльності, але стратегічно вони не можуть переламати. Навіть якщо їх було 200, зараз вже 50 фактично знищені. З іншого боку, ці 150, які є, вони фактично не впливають навіть на тактичний рівень ведення бойових дій. Тим більше вони використовують проти мирного населення. Отут дійсно небезпечно, треба дуже ефективно, щоб працювала система і протиповітряної оборони, і стрілецькі війська. Що ще можемо говорити про ці дрони? Що їх можна збивати навіть звичайною, але високоточною зброєю. Наприклад, це підрозділ наших Збройних сил України на рівні батальйона можуть спокійно захищати або свою зону впливу, або, наприклад, міста, якщо це на підльоті до міст України. Наприклад, Біла Церква, як була, дійсно половину збило, половину долетіло. А тепер ми матимемо практику, як збивати вже їх і на місці прильоту, тобто на підльотах, тому що вони летять 120-150 кілометрів.
Щодо, скажімо так, тенденції так цього тижня. Ми почали вже деокупацію Луганщини. Останні дані говорять.
Збивати навіть кулеметом можна.
Пане Миколо, тільки зв'язок трішки пропав. Якщо можете, повторіть останню свою думку.
Я думаю, що в даний момент вже ми напрацювали модель збиття цих дронів, і вже навіть звичайні наші військовики, це на рівні батальйонних груп, які захищають міста або на лінії фронту, вони можуть вже збивати навіть кулеметами, наприклад, гарматами або іншими видами зброї, тому що вони доступні на низьких висотах. Це якраз той формат, який для наших Збройних сил України на рівні роти батальйону.
Власне, от запитувала я про останній тиждень, так, за тими даними, які є, ми, скажімо так, практично повністю вже контролюємо на Харківщині Борівську громаду і почали ми деокупацію Луганщини. Дуже близько підходимо до Сватового. От які в нас шанси, власне, по Сватовому і коли ми контролюватимемо цей населений пункт, що нам це дасть далі?
Фактично немає резервів в цьому регіоні великий. Російська Федерація намагається підтягнути, так сказати, ще ті залишки, які були після злагодження, кидає в бій. Частково підтягує вагнерівців і підтягує мобілізованих. Ми бачимо, що це ніякі не бійці, вже є факти і бігства, і здачі в полон, тому сьогодні вже Сватово стоїть по оперативним даним перед перспективою евакуації. А це фактично ми перерізаємо комунікації, особливо поставки озброєння, боєприпасів і на Луганський напрямок, на Донецький, і навіть далі на південь України. Це дуже важливий комунікаційний регіон, який ми перерізаємо. Зрозуміло, що тоді перспектива триматися навіть в Донецькій угрупуванні буде багато, так сказати, обмежена, особливо у тих обстрілах, що вони проводять градами, ураганами, смерчами, артилерією. Фактично це буде перерізана потужна артерія. З іншого боку, це відкриває напрямок наступу на Луганщину в цілому. В першу чергу це і далі і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, і звільнення, як сказав Гайдай, вже Луганщини. Тобто це важливий вузол, я сказав би, і стратегічного формату для військових, комунікаційний вузол, і саме головне ще військово-моральний вузол, тому що після такого ще одного провалу, після Лиману, це ще більше паніка і ще більше, зрозуміло, агресор губиться в ситуації і не може ефективно здійснювати не тільки якісь наступальні, контрнаступальні операції, ефективну оборону. Прорвемо там, відповідно, рушиться фронт на Луганщині і частково поставимо позиції на Донеччині. Це, я думаю, дуже важлива буде перспектива в найближчі дні.
От, власне, на ділянці фронту, яка там Харківщина і вниз до Лиману, Сєвєродонецька, Лисичанська, по суті, ми більше наступаємо, так, і ми більше маємо ініціативу. Але якщо дивитися на ділянку фронту нижче, там Бахмут, зокрема, по якому йде атака росіян, і нижче до Мар'їнки, там все ж таки вони намагаються атакувати. Чому так? Там інший рід військ, там більше забезпечення, чи, можливо, їх більше, знову ж таки, цікавить контроль над населеними пунктами, зокрема, там над Бахмутом і на цій ділянці?
Різні фактори, в першу чергу, там більш потужне угрупування російських військ. Чому? Тому що Путін уже ставив 9 разів термін захоплення Донецької області. Це основна причина.
Він просто кожен день фактично чітко дає вказівку, щоб захопити Донецьку область і атакувати любими засобами. Сил для цього достатньо не вистачає, але туди кинути більш-менш професійні сили ще раніше і зараз туди підтягуються. І намагаються виконати цю вказівку Путіна щодо захоплення Бахмуту, Славянська, Краматорська, ну і інших населених пунктів. В даний момент ми розуміємо цю стратегію, знаємо всі переміщення військ і знаємо основні напрямки ударів. Наші сили дійсно відбивають ефективно, вони практично не просуваються там, хоча там сама складна ситуація. Але навіть по звітам наших Збройних сил, Генштабу, саме більше ми знищуємо росіян іменно на цьому напрямку. Навіть не на південному, не на Бахмутському, а якраз оце не на Сватовському напрямку, а якраз Бахмут, якраз цей регіон, де йде масований наступ або контрнаступ намагаються робити, а ми фактично їх знищуємо і пускаємо просування. Я думаю, що це одна із самих гарячих точок на сьогоднішній період, але ми підтягуємо відповідно і позиції резерви, активно маневруємо, і особливо високоточна техніка і зброя дозволить нам не тільки, так сказати, захистити рубежі, а проводити контрудари, а в перспективі, це вже планування, більш не будемо розкривати глибоко, стратегічних операцій, це і проведення і флангових ударів, тилових ударів, що дозволить нам їх не просто захищатись від них, а потужно їх вибивати з цих населених пунктів, які вони сьогодні атакують, а тим більше звільняти Донецьку область, включає місто Донецьк, яке знаходиться також недалеко від наших позицій. Але для цього треба потужні передумови створити якраз і позиції, як ми створюємо по Харківщині, і тоді буде перспектива їх повного звільнення.
А от щодо Херсонщини, на якій ми також так доволі активно просунулися за останній тиждень, розуміємо, що те, що говорять військові експерти, що по суті там була і інші лінії захисту росіян, тому там нам набагато важче працювати і більші сили ворога там закріплені. Які у нас там перспективи, чи можемо ми, скажімо так, доволі швидко там Снігурівку дійти, чи, можливо, до вогневого контролю усіх переправ, щоб не можна було росіянам докидувати так, тому що поки що вони можуть докидувати резерви на правобережжя Херсонщини.
Ну, в першу чергу, ми сьогодні вже можемо сказати як підсумок, що ми, да, дійсно орієнтували навіть всіх, і противник орієнтував, що ми будемо мати основний вектор на Херсонщині. Але ми в цій ситуації спрацювали ефективно в плані дезінформації, удари по Харківській області, де не очікували, вони там тікали з панікою. По Херсонщині вони підтягнули резерви. Підтягують і третій армійський корпус, і кадирівців, і вагнерівців частково, і мобілізованих, тобто укріпляють там позиції. Але що відпрацювали на той період? Ми не йдемо просто в лобову атаку по Херсонщині, тому що дійсно там укріпрайони є, але ми постійно, постійно відрізаємо всі, так сказати, підкріплення, які йдуть, особливо на правий берег. Фактично перекрили умови поставки озброєння, боєприпасів, відповідно всіх систем забезпечення, наприклад, горючого, мастила, одягу сьогодні вже скоро буде холодної зими. І ми фактично створили передумови півоточення правобережжя Херсонщини і міста Херсона. Фактично вони знаходяться в або оперативному, або вогневому котлі. Обмежені, тому що і удари по мостам, по переправам, навіть понтонним, які вони там ще мають, ми постійно проводимо. Ми всі маємо моделі пересування їх військ. Тому перспектива знищення ресурсів в тилах, недопущення переміщення підкріплень якраз на правий берег, це перспектива якраз визволення правобережжя, включає місто Херсон, що буде знаковим, я прямо скажу, якщо дійсно вони побіжать або будуть здаватися, в принципі, сьогодні ставить питання перед Путіним здати Херсон. Путін забороняє, прямо безпосередньо дає команду командуючим, але перспективних немає. Найближчим часом я бачу, що там буде закінчитися і ресурси, і провіант, і саме головне, моральна ситуація дуже, дуже там слабка. Вони практично на півпаніці. Продовжимо подальші наступальні операції, обмежимо їх ресурсах, це перспектива їх поступового оточення. Буде або здача, або буде потужне бігство. А після цього, якщо ми прорвемо такий великий фронт, і вони фактично здадуть Херсон, не буде того атак, як ви говорите про те, що там укріплення і тому подібне. Як вони будуть відчувати, що оточення і їх перспектива дуже негативна, що їх можуть знищити там просто, або вони повинні здаватися в полон, вони будуть кидати Херсонщину. І в цій ситуації може бути розширена якраз і панічна втеча і на лівобережжі, а це перспектива вже потужних ударів. Але тут треба також, як по Донеччині, планувати дуже вміло потужні комплексні операції, як по правобережжю, так і по лівобережжю в цілому.
Пане Миколо, от, власне, щодо лівобережжя, швидше навіть щодо півдня, так, звідти доволі мало новин у нас, але цього тижня були удари росіян по Гуляйполю. Власне, чи можуть вони там почати проводити якусь операцію, якісь штурми, чи ні? І, власне, ну, про те, що, можливо, росіяни будуть рухатися там, щоб контролювати Гуляйполе, про таку можливість говорив в тому числі Валерій Залужний от, у своїй статті, так, аналізу перспектив, як будуть розгортатися театри воєнних дій. От що у нас з півднем, власне, з оцим напрямком Гуляйполя, з Запоріжжям?
Ну, в першу чергу, тут є ряд, я так розумію, задумів. Дійсно, сьогодні ми не можемо говорити про конкретику, але є, відповідно, ті операції, які дозволять нам проводити надзвичайно потужні наступальні тактичні операції. От, ну, умовно, Мелітополь або, наприклад, інші регіони, які ми можемо сьогодні дійсно передбачити як пріоритетні. Ми ряд маємо перспектив проривних напрямків, які будуть відрізати ці угрупування і фактично формувати позицію яку. Ми фактично заявляємо про якісь свої перспективи оборони або наступальні, це я схему просто рисую без розшифровки. І, зрозуміло, перспективи можуть бути підготовлені такі удари з флангів, а то й з тилу.
з разом комплексно із знищенням логістики, нових, так сказати, якраз резервів, які підходять, вогневих позицій. А це за рахунок чого? А за рахунок хаймерсів, М270, яка має 12 ракет зразу, які стріляють на 80 кілометрів і знищують всю інфраструктуру. Але це потрібно згенерувати сили, підготувати дуже грамотну операцію з різних боків, щоб там не тільки, так сказати, нам штурмувати, а створити якраз передумови їх напівоточення і оточення, хаос, а тоді, відповідно, паніка, яка передбачає, що практично шансів немає. Якщо ми порушимо там фронт, я скажу, в декількох важливих регіонах, оце Херсонщини і Запоріжжя, це може бути потужний прорив. А на своїх плечах ми можемо далі рухатися. Говорили наші американські колеги, і особливо командуючі, що можна зайти в Крим. От якраз в цій ситуації, коли порушив фронт системно, на плечах оцей паніки і бігства можемо заходити в Крим уже реально. Але для цього дійсно потрібна і грамотна робота, і велика робота. Вона непроста, тому що резерви підкріплюються, і тут ще грає справа дуже час, тому що ті мобілізовані, які приходять, вони тільки послаблюють позиції, це паніка за рахунок них, і вони втягують паніку інших. Але на 80 пунктах в Росії готуються нові призовники, мобілізовані, які мають військові спеціальності, а це вже той резерв, який підтягнутий буде за 1,5-2 місяці. Вони більш підготовлені, це нам більше проблем буде. Тим більше будуть готувати і техніку, і озброєння, вони нам знімають із чергувань, вони знімають навіть із контрактів, які заключили з багатьма країнами, наприклад, танк Т-90, це потужний танк. Зрозуміло, що ці ресурси треба нам упередити. І ці 2-3 місяці, я думаю, будуть вирішальні для наших наступальних операцій, щоб Росія не змогла затягнути весь процес на зиму.
Дякую, пане Миколо. Микола Маломуж, екс-глава розвідки України, з нами на зв'язку був.